Святий Миколай повинен прийти до кожної дитини. У цьому переконаний Віталій Михайлішин. Саме тому депутат Чернівецької міської ради ініціював свято для тих, хто вірить у казку. Спочатку дітворі з багатодітних сімей влаштували показ вистави у театрі ляльок, а згодом вручили подарунки.
Сьогодні робимо таке маленьке свято для дітей. Ну і сьогодні кожна дитина отримує подарунок, тому що гарно вчиться, слухається батьків. І я впевнений, що в наступному році теж буде слухатися батьків і гарно вчитися.
Голова Г О «Комітет багатодітних матерів, дітей-інвалідів та сиріт» такому заходу рада. Жінка розповідає, нині нелегко зібрати гроші на подарунки дітям.
Ці такі щорічні такі привітання від Віталія Михайлишина дуже доречно і дуже приємно мені, що от Віталій Михайлович дзвонить сам особисто, каже, як там нам святами, щоб для дітей таких, щоб забезпечити цих сімей, хоч трошечки, щоб вони мали солодощі, такі радощі у сім'ї, тому що для них це як казка.
Діти розповідають про враження від вистави.
Про сірничка і е, хлопчика і дівчинку. Вони побудували будиночок, і котик хотів закурити сигаретку, але сірничок вивел, е, вийшов, і він не зм-, і він не зміг закурити сигаретку. Дуже сподобалось.
Подарунки чудові, вистава гарна.
Задоволені святом і батьки.
Дуже важливо, що все-таки нас запрошують, що е, іменно жителі нашого города, допустимо, от як Михайлішин, це важливо, що от він цікавиться дітками, що він цікавиться такими фондами, що він допомагає. Тому що ми, як мами, ми бачимо, що в нас заінтересовані, тобто в наших дітках заінтересовані, тобто допомагають нам їх розвивати.
Це не перший захід, який організовує Віталій Михайлішин. Депутат запевняє, на Новий рік у дітвори теж буде свято. Анастасія Лященко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.